Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні покажу вам, як приготувати одну із найвідоміших індійських закусок – курку в стилі Chicken 65. Це дуже смачно, гостренько та ідеально для обіду або вечері. А головне, усе легко повторити вдома. Не забудьте натиснути підписатися та дзвіночок, щоб бачити нові рецепти щотижня. Для приготування нам знадобиться 500 г курячого філе, пів склянки несолодкого йогурту, 2 столові ложки борошна рисового або пшеничного, 2 столові ложки крохмалю, 1 столова ложка пасти імбирно-часникової, як вона готується, я вам покажу пізніше, одне яйце, суміш приправ гарам масала, якщо не маєте, пізніше я вам покажу, чим можна замінити, 2 столові ложки лимонного соку, просто дрібка чилі, якщо полюбляєте гостріше, то можна додати аж 1 чайну ложку, 1 чайна ложка куркуми та пів чайної ложки розпушувача. Можете додавати, можете не додавати. Також знадобиться олія для смаження. Але цю страву можна не лише смажити там у фритюрі або просто на пательні, ви можете приготувати її в духовій шафі або в аерогрилі, якщо бажаєте, щоб вона була менш жирна. Отже, приступаємо до приготування. Для приготування імбирно-чесникової пасти візьміть імбир та чесник у рівних пропорціях, 2-3 столові ложки олії та дрібку солі. І все це потрібно подрібнити до пастоподібного стану за допомогою блендера. Чесник подрібнюю на менші частинки, імбир аналогічно буде. Олію та сіль також додаю відразу, так буде легше подрібнити цю суміш до потрібного нам стану. Раз, два і готово. Таку суміш можна приготувати заздалегідь і зберігати в холодильнику до 2 тижнів. Викладіть в скляну там чи пластикову ємність та щільно закрийте кришкою. І використовуйте собі в різних стравах. Для приготування суміші приправ, яка буде наближена до гарам масала, нам потрібно взяти пів чайної ложки кориці, 1/3 чайної ложки чорного меленого перцю, буквально трошечки така дрібка мускатного горіху, пів чайної ложки перцю чилі або паприки. Я буду робити менш гострий варіант, тому у мене паприка. Та пів чайної ложки кмину. Кмин у мене в зернах, тому я його зараз подрібню за допомогою ступки.
Ось так повністю він не розтерся, але розім'явся і відразу його аромат просто наповнив усю кухню. Перемішуємо та приступаємо до приготування нашої курочки. Для початку в мисці з'єднаємо всі наші сухі інгредієнти для заправлення. Це борошно, крохмаль, розпушувач, куркума в мене вже відміряна тут, перець чилі також, суміш гарам масала 1 чайна ложка. Ретельно перемішуємо і додаю решта. Імбирно-чесникової пасти 1 столову ложку. Вбиваю яйце, лимонний сік та йогурт. Йогурт зробить куряче філе соковитим, а яйце зробить скоринку більш ніжнішою. Все ретельно перемішуємо. І перепрошую, забула за самий головний інгредієнт – це сіль. Сіль зараз додамо за смаком. Враховуємо, що сіль ще повинна свій смак віддати і курячому філе. Ось така ароматна суміш у нас вийшла. І залишається лише нарізати філе та додати в цю суміш. Куряче філе нарізаємо шматочками, довільними, але бажано, щоб вони всі були однакової величини, щоб час приготування в них був однаковий. І відразу додаю до нашого маринаду. Куряче філе нарізали, ретельно перемішую її в маринаді і лишаю замаринуватись мінімум на годину, ще краще на цілу ніч. Отут уже виникає питання щодо розпушувача. Якщо ви будете готувати через годину, то ще можна додати. Якщо на цілу ніч, не рекомендовано. Розпушувачі у нас мають різний склад, саму цю діючу речовину. Ось, і деякі будуть діяти відразу, деякі, от, наприклад, ще через годину, як кажуть, будуть живі, а цілу ніч тримати це вже сумнівно. Отже, вирішувати вам. У мене все готово, тож залишаю маринуватися і будемо смажити. Для обсмаження я взяла пательню із глибоким дном і налила так доволі багато олії. Щось на кшталт фритюру зробила. Як перевірити, що олія вже нагрілась до потрібної нам температури? Будь-яку там бамбукову паличку, бамбукову лопатку, якщо маєте, бачите, таке інтенсивне шипіння. Зараз я вам покажу. Ось.
з'являється. Отже, можемо починати смажити. Викладаю курку невеличкими партіями. Підготувала, як бачите, відразу тарілку, застелила паперовим рушником, щоб зайву олію ввібрало. Якщо не хочете смажити, як я вже казала, готувати в духовій шафі або аерогрилі, як варіант, покладіть у формочки для кексів. Ось таким чином собі запечуться. Або і окремо, як бачите, от воно не стікає, сам маринад. Дуже добре тримається, тож можна і окремо просто позапікати. Смажимо приблизно 5-7 хвилин. От, якщо сам не перевертається саме філе, то допомагаємо йому щипцями. Олію у мене так, що от, навіть не торкаються шматочки самого дна, вільно плавають. Смажимо до золотистого кольору. Курка обсмажилась, дістаю. Якщо хочете зробити цю курку ще більш ароматнішою, от коли вони вже всі посмажаться, візьміть на пательні, нагрійте трішки олії, додайте листя петрушки. Ну, звісно, в оригіналі це потрібне листя карі, але за наших умов це буде петрушка, чесник, перець чилі. Швиденько обсмажте і додайте готову курку і перемішайте. Буквально пару хвилин так це все прогрійте. І отримаєте ще більш смачну курочку. Забула додати, якщо будете пекти, то температура 200 градусів, пекти 20-25 хвилин. Це вже будете дивитися по готовності. Куряче філе готується швидко, його не потрібно пересмажувати, перетушковувати і так далі, перепікати. Смажу всю курочку і зустрінемося з вами на дегустації. Курочка вся посмажена, додатково я соус не робила, але нарізала свіжої кінзи. Це вже і не український, і не індійський варіант, це вже мій, бо дуже її вже полюбляю. Отже, настав час куштувати. Це просто ідеально. По-моєму, в рецептах курки цей рецепт вже мій фаворит. Дуже смачно, ароматно, можна подавати із рисом або просто нарізати з лимончиком. А я буду прикусочку з кінзою. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, пишіть у коментарях, чи любите індійську кухню і діліться відео з друзями. Натхнення вам на приготування та не бійтесь експериментувати. До зустрічі в наступних відео. До побачення!